Друзі, усім привіт! Я Іван. Я працюю викладачем вже понад п'яти років. І в цьому відео ми продовжимо готуватися до єдиного вступного іспиту. Це буде фінальна заключна частина цих серії блоків з підготовки до ЄВІ. Ми розберемо в цьому відео четвертий блок. Якщо ви не бачили попередні відео, перші три частини, то обов'язково їх перегляньте, щоб мати змогу як наймога найкраще підготуватися та скласти ЄВІ та отримати бажаний результат з іспиту. Отже, продовжимо. Четверта частина, завдання дев'ятнадцять двадцять сім. Стосується ситуації. Для виконання деяких завдань доцільно створювати графіки, діаграми тощо. Тобто потрібно не лише міркувати, роз-, розмірковувати, думати, що потрібно зробити, а може скласти діаграму, нарисувати якийсь графік, тобто е, якийсь е, зробити малюнок, щоб вам було е, зрозуміло, що, що саме твориться. Ситуація перша. Упродовж суботи і неділі Марко планує зробити вісім хатніх справ. Перше – це приготувати їжу, друге – попрати речі, третє – попрасувати речі, четверте – зробити прибирання у вітальні й спальні, п'яте – зробити прибирання у ванній кімнаті, шосте – зробити прибирання на кухні, сьоме – помити вікна в усій квартирі, восьме – скласти сезонний одяг. Марко витратив на кожну справу по одній годині і працюватиме в такій часовій, в таких часових проміжках з десятої до одинадцятої, з дванадцятої до тринадцятої, з чотирнадцятої до п'ятнадцятої та з шістнадцятої до сімнадцятої. Графік виконання справ має відповідати таким умовам. Перше. Одночасно Марко робитиме тільки одну справу, використовувати її лише впродовж однієї часового проміжку. Друге. Це приготувати їжу потрібно в суботу до чотирнадцятої години. Прасувати речі можна не раніше, ніж через три години після завершення прання, але в той самий день, коли речі було випрано. Марко буде мити вікна усі квартири в неділю. Робити прибирання у ванній кімнаті, на кухні, у вітальні, у спальні Марко буде в один день. При цьому на кухні він прибиратиме в останню чергу.
Завдання цього блоку перевіряють уміння визначити структуру скінчених множин, які задовольняють здатні умови. Формулювати зміст умов ситуації один можна у вигляді таблиці, знаки плюс, значення часової проміжки, у, у яких Марко зможе використовувати дію, знаки мінус із заливкою часові проміжки, у які виконання дій неможливо. Порожні клітини означають, що у відповідній проміжок часу виконання певної дії є можливе, може стояти як чи плюс або мінус. Тобто ми робимо таку схематичку, як графік розлінуємо і будемо бачити, тобто, ісходячи з умов завдання, будемо бачити, в який день, в який час, що він може зробити. Тобто, щоб підігнати. Тобто це завдання вже на логіку. Тобто, ну, зробимо такий графік, і це нам спростить вирішення цієї задачі, завдання, тому що ну, є декілька умов, які треба всі враховувати. Оскільки прасувати ці речі можна лише через три години після завершення прання, але в той ж самий день, коли речі були випрані, це третя умова, прання необхідно здійснити до чотирнадцятої години, а прасування після. Прибирання у ванній кімнаті, на кухні, у вітальні, спальні необхідно зробити в один день. Водночас на кухні Марко прибиратиме в останню чергу, це п'ята умова. Відповідно, прибирання на кухні не може зробити до чотирнадцятої години, а в основній часовий проміжок з чотирнадцятої до сімнадцятої не може бути здійснено прибирання у ванній кімнаті, у вітальні та у спальні. Якщо сезонний одяг Марко складатиме в неділю, то коли він може бути, може прибирати на кухні? Варіанти відповіді. А. У суботу з чотирнадцятої до п'ятнадцятої, Б. У суботу з шістнадцятої до сімнадцятої, В. У неділю з чотирнадцятої до п'ятнадцятої, Г. У неділю з шістнадцятої до сімнадцятої. Тобто треба уважно прочитати умову завдачі, якщо потрібно ще повернутися, бо умов дуже багато, треба їх при вирішенні цього питання треба враховувати всі-всі умови, які є, щоб не було е, якийсь так, ну, що він одночасно робить справу. Тобто враховувати все, що це прописано. Обґрунтування правильної відповіді. За умову, яку наведено в завданні, на неділю припадають миття окон, складання одягу і Прання з прасуванням, оскільки три послідовні прибирання в неділю здійснити неможливо. Тож у суботу Марко займатися такими хатніми справами, як приготування їжі, прибирання у вітальні і спальні, прибирання у ванній кімнаті та прибирання на кухні. Відповідно до умов п'ять, останнє буде прибирання на кухні з шістнадцятої до сімнадцятої години. Отже, правильна відповідь Б. дев'ятнадцяте питання, правильна відповідь Б. Наступне завдання, двадцяте, це ж також стосується цих, цього тесту, цього, цих умов з Марко. Якщо Марко займатися прасуванням з, у суботу з чотирнадцятої до п'ятнадцятої, якою справою він буде займатися в суботу з шістнадцятої до сімнадцятої? Повертаємось до умов е, завдання та будемо відходити логічно, що він буде робити. А. Приготування їжі. Б. Прибирання у ванній кімнаті. В. Миття вікон у всій квартирі. Г. Складання сезонного одягу. Обґрунтування правильної відповіді. Проаналізуємо вплив умови, наведеної в завданні, на можливі варіанти відповіді. При... Принагідно зазначимо, що умови з посереднього завдання, тобто завдання дев'ятнадцять, не враховуємо, оскільки кожне завдання вносить додаткові умови до вихідної ситуації. Якщо прасування заплановано на суботу з чотирнадцятої до п'ятнадцятої, можемо точно визначити інші справи в цей день. Це прання з десятої до одинадцятої, яке відповідно до умов три має закінчитися за три години до прасування, приготування їжі з дванадцятої до тринадцятої, складання сезонного одягу з шістнадцятої до сімнадцятої та миття вікон, це умова четверта, і прибирання. Недостатня кількість часових проміжків для трьох послідовних прибирань в суботу. Марка буде в неділю. Отже, правильна відповідь Г. двадцяте питання, правильна відповідь Г, тобто складання сезонного одягу. двадцять перше питання. Якщо прибирання у ванній кімнаті Марко займатиметься в суботу, то коли він зможе займатися пранням речей? Логічне питання. А. У суботу з десятої до одинадцятої. Б. У суботу з шістнадцятої до сімнадцятої. Б. У неділю з десятої до одинадцятої. І Г. У неділю з шістнадцятої до сімнадцятої години. Обґрунтування правильної відповіді. Якщо Марко готуватиме, це друга умова, прибиратиме в суботу, відповідно до умов п'ять, всі три прибирання Марко робитиме в один день, то прати і прасувати йому доведеться в неділю. Отже, варіанти А і Б не можуть бути правильною відповіддю. Прати після чотирнадцятої в неділю.
Марко не може, оскільки білизна не встигне висохнути для прасування. Це варіант Г також не відповідає умові три. Тобто правильна відповідь варіант В. Для двадцятого, двадцять першого питання правильна відповідь В – це у неділю з десятої до одинадцятої години. Наступна ситуація. Прочитайте опис ситуації два. Виконуйте завдання двадцять два двадцять чотири, що стосується цієї ситуації. Ситуація два. Мандрівник Дорошко, готуючись вирушити в чергову подорож Ірдинськими болотами, замовив у постачальника п'ять кілограмів карамелі, горіхової одна ціла чотири десятих кілограма, желейної один кілограм, лікерної нуль цілих шість десятих кілограма, медової один кілограм, фруктово-ягідної пів кілограма і шоколадної також пів кілограма. Карамель кожного найменування він розфасував по сто грамів в однакові герметичні пакетики. Однак напередодні подорожі Дорошко вирішив, що така велика кількість солодощів може не найкращим чином вплинути на його здоров'я. Тож він вирішив узяти із собою лише частину заздалегідь підготовленого. Оскільки ж усі пакети мали однаковий вигляд, а найменування сорту карамелі на них не було вказано, то в мандрівку виникла проблема з вибором. Пакети довелося обрати навмання. Завдання до ситуації другої. Це спрямовані на перевірку вміння розв'язувати прості задачі комбінаторного змісту на визначення ймовірності подій. Тобто ми розуміємо, що від нас хочуть. двадцять друге. Якщо мандрівник вибере навмання один пакет, то яка ймовірність того, що в ньому пакеті виявиться медова карамель? А. одна п'ята, Б. дві п'ятих, В. одна шоста, Г. одна десята. Тобто ми повертаємось до умов задачі, ми беремо скільки він, тут, тут ми будемо відштовхуватися від, не від того, скільки чого він е, заказав, але це також має е, значення. Ми будемо відштовхуватись від скількох видів карамелі він замовив. Тобто, обґрунтування правильної відповіді. Оскільки всі сорти, тобто ми розуміємо, що того, що він заказав пів кіло, там медової і шоколадної по пів кіло він заказав, то це їх кількість пакетів буде однакова, це п'ять. Якщо він заказав один кілограм чотириста грамів, то ми розуміємо, що якщо він склав їх по сто грамів, то це буде чотирнадцять пакетів. Тобто е, шансів, ймовірності, що він вибере там, ну, того, що було один кілограм чотириста грамів, більше, майже в три рази, ніж того, що було пів кіло. Це зрозуміло, це логічно, ну, виходячи з логіки. Але все, взагалі було п'ять кілограмів, п'ять видів. Тобто ми будемо відштовхуватися саме від кількості. Отже, оскільки всі сорти карамелі розфасовано в пакети однакової маси, ймовірність обрати навмання пакетик певного найменування пропорційна масі карамелі і його найменування по відношенню до загальної маси солодощів. Мандрівник купив п'ять кілограмів карамелі, з якою медовою один кілограм. Тож ймовірність того, що в обраному навманні пакетику буде саме медова карамель, одна п'ята. Тобто відштовхуємося, як я вже сказав, від, да, від кількості того, що він купував. Правильна відповідь А. Наступне питання. А, наступне завдання до цього ж ситуації. двадцять третє. Яку найменшу кількість пакетів потрібно взяти мандрівнику, щоб серед них обов'язково виявилося хоча б сто грамів карамелі кожного найменування? А тридцять шість, Б тридцять вісім, В сорок шість, Г сорок вісім. Тобто треба зробити, скільки пакетиків він зробив. В нього було декілька видів по там декілька пакетиків. Це треба, якщо вам краще це зрозуміти, то треба їх краще, ну, записати, замалювати, тобто, щоб було зручніше, наглядніше рахувати. Тобто, як ви сприймаєте інформацію, може краще замалювати. І зробити і видів, і скільки пакетиків він зробив, ну, ісходячи з маси. Тобто вона, вони всі таки різні. Обґрунтування правильної відповіді. Щоб визначити найменшу кількість пакетиків, серед яких обов'язково буде хоча б по сто грамів карамелі кожного найменування, уявимо найгірший з можливих сценаріїв. Він буде таким. Спочатку обрано чотирнадцять пакетиків горіхової карамелі, це один кілограм чотириста грамів, по десять желейної один кілограм, медової також один кілограм, а також шість ликерної, тобто нуль цілих шість десятих кілограма. Щоб отримати необхідний результат, потрібно також взяти п'ять пакетиків одного найменування з тих, що залишилися. Це п'ять пакетиків фруктово-ягідної або п'ять шоколадної. Тільки наступний пакетик гарантовано приведе до очікуваного результату. Розрахунки будуть такими. Тобто ми беремо чотирнадцять Додаємо десять, ще десять, ще шість, п'ять та один. Тобто всі і один на навмання. І виходить на сорок шість. Тобто правильна відповідь Б. До двадцять третього питання правильна відповідь буде В, сорок шість пакетиків. Наступне питання двадцять четверте. Яку найменшу кількість пакетиків потрібно взяти мандрівникові, щоб серед них обов'язково виявилось хоча б нуль цілих п'ять десятих кілограма карамелі одного найменування? А дванадцять, Б п'ятнадцять, В двадцять чотири і Г двадцять п'ять. Обґрунтування правильної відповіді. Як під час виконання попереднього завдання, у цьому завданні необхідно уявити найгірший з можливих сценаріїв, за якого обов'язково виявлятися п'ять пакетиків, тобто пів кілограму карамелі одного найменування. Цей випадок, коли спочатку буде обрано по чотири пакетики кожного найменування у довільному порядку. шість найменувань, тобто шість на чотири – двадцять чотири. Для виконання умови достатньо взяти ще один пакетик будь-якого найменування. Тобто правильна відповідь Г. двадцять п'ять. Наступна ситуація. Прочитайте опис ситуації три. Викон-, виконай-, виконайте завдання двадцять п'ять двадцять сім, що стосується цієї ситуації. Ситуація три. До складу виробничої фірми «Вільний шлях» входить підприємство А, Б і С. На діаграмах відображено частку, у відсотках яку вносили підприємства А, Б і С в загальну суму прибутків фірми у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Та наведено дане про прибутки у мільйонах гривнях, отримані підприємством А в ці роки. І ось така табличка, ми її розглянемо. Тобто тут бачимо, яка із фірм, скільки грошей на цей проміжок часу внесла до ну, загальної суми. Поясню до третьої ситуації. Усі три завдання до ситуації три спрямовані на перевірку вмінь опрацювати й аналізувати дані, що представлені у форматі таблиці, графіки, діаграм, а також здійснювати перехід від однієї форми представлення даних в іншу. У якому році прибут, е, завдання двадцять п'яте. У якому році прибуток підприємства А був найбільший? У А у дві тисячі вісімнадцятому, Б у дві тисячі дев'ятнадцятому році, В у дві тисячі двадцятому та Г у дві тисячі двадцять першому.
Тобто ми повертаємося до цієї діаграми та дивимося на малюнок. Обґрунтування правильної відповіді. Завдання перевіряє вміння обрати потрібне джерело інформації і читати з нього необхідні дані. За діаграму з даними про прибутки, отримані підприємством А, можна визначити, що прибуток підприємства був найвищим у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Отже, правильна відповідь варіант Б. Тобто двадцять третя ситуація, двадцять п'яте питання, правильна відповідь Б у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Наступна ситуація. Тобто наступне завдання до цієї третьої ситуації. Який прибуток отримало підприємство С у дві тисячі вісімнадцятому року? Також повертаємося до діаграми та рахуємо, дивимось. А сорок вісім мільярдів гривень, Б шістдесят дев'ять мільярдів гривень, В вісімдесят чотири мільярди гривень та Г дев'яносто шість мільярдів гривень. Обґрунтування правильної відповіді. Завдання орієнтовані на оцінювання вміти здійснити перехід від однієї форми представлення даних в іншу. Для відповіді необхідно зіставити інформацію з обох діаграм і здійснити розрахунки. За першою діаграмою прибуток, отриманий підприємством С у дві тисячі вісімнадцятому році, дорівнює трьом п'ятим прибутку, отриманого підприємством А у дві тисячі вісімнадцятому року. Це частка прибутку підприємства С в структурному доході становить тридцять відсотків. Частка прибутку А підприємства А становить п'ятдесят відсотків. За другою діаграмою прибуток підприємства А у дві тисячі вісімнадцятому року становить сто шістдесят мільярдів гривень. Отже, прибуток, отриманий підприємством С у дві тисячі дев'ятнадцятому року, становить сто шістдесят, ми ділимо на п'ять та помножимо на три і отримуємо відповідь дев'яносто шість мільярдів гривень. Тобто правильна відповідь Г. двадцять шосте питання, правильна відповідь Г. дев'яносто шість мільярдів гривень. Та наступне питання, воно ж заключне, двадцять сьоме. Ознайомтесь із твердженням перше та друге, яке, яке із них істинне. Перше, сумарний прибуток отримано підприємства Б і С у дві тисячі дев'ятнадцятому році більше, ніж сумарний прибуток, отриманий ними у дві тисячі вісімнадцятому році. Друге, прибуток, отриманий підприємством С у дві тисячі двадцять першому році, більше, ніж його прибуток у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А. Лише перше, Б. Лише друге, В. Перше та друге і Г. Немає істинних. Тобто повертаємось до умов завдання, якщо треба, перечитуємо та Читаємо цю умову та створимо, що, що буде правильно, що буде неправильно, ну, логічно відштовхуємося від умов завдання. Обґрунтування правильної відповіді. Це завдання орієнтоване на оцінювання вміння переходити від однієї форми представлення даних в іншу та використання даних для обґрунтування або спростування тверджень. Перше твердження. За першою діаграмою сумарний прибуток, отриманий підприємством Б і С у дві тисячі дев'ятнадцятому року, дорівнює прибутку, отриманого підприємством А у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Частка прибутку підприємства Б і С в сукупному доході становить п'ятдесят відсотків, так само, як і підприємство А. Тому сумарний прибуток, отриманий підприємством Б і С у дві тисячі дев'ятнадцятому році, становить сто вісімдесят мільярдів гривень. Сумарно, мільйонів гривень, вибачаюсь. Сумарний прибуток, отриманий підприємством Б і С у дві тисячі вісімнадцятому року, також дорівнює прибутку, отриманого підприємством А у дві тисячі вісімнадцятому році, і становить сто шістдесят мільйонів гривень. Перше твердження, воно істинне, ну, виходячи з цього. Друге твердження. Підприємство С отримало у дві тисячі дев'ятнадцятому року прибуток, який дорівнює одній п'ятій частині прибутку, отриманого підприємством А в цьому ж році. Частка прибутку підприємства С в сукупному доході становить десять відсотків. Частка підприємства А п'ятдесят відсотків. А тому сумарний прибуток, отриманий підприємством С у дві тисячі дев'ятнадцятому року, становить сто вісімдесят, ділимо на п'ять та отримаємо тридцять шість мільйонів гривень. Аналогічний прибуток підприємства С у дві тисячі двадцять першому року становить сто сорок чотири, де ділимо на три, отримаємо сорок три, сорок вісім мільйонів гривень. Отже, друге твердження також істина. Тобто ми маємо, що і перше, і друге твердження, вони, вони вірні, істинні. Отже, правильна відповідь – варіант В. На цьому ми закінчили підготовку до ЕВІ. Я вам бажаю скласти гарно іспит, щоб ви набрали, е, ну, гарні результати, гарні бали, щоб вони вас задовольнили, щоб ви з ними могли поступити до того навчального закладу, якого ви прагнете. Успіхів вам у навчанні та взагалі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо потрібно, передивляйтесь відео, готуйтесь максимально як можна краще, бо ваш результат залежить, ну, як би є е, теорія ймовірності, але я вважаю, що також ваш результат, те, як ви скласте Іспит, так, я не виключаю якусь удачу, та все, все ж таки він залежить від того, як якісно ви, ви підготуєтесь, скільки часу ви будете цьому приділяти для підготовки до іспиту. Я бажаю вам все ж таки здати як наймога найкраще іспит, набрати гарні результати та поступити до, вступити до того інституту, університету, до якого ви прагнете. Е, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, я їх всі намагаюсь читати, відповідати на них, якщо є. Мені дуже цікава ваша думка, якийсь зворотний зв'язок, я їх обов'язково передивляюся, перечит, ну, читаю ці коментарі. Всього вам найкращого, до побачення.